У вас в Україні клімат зійшов з розуму, у нас так само зійшов з розуму. У нас дуже тепло. У нас було кілька днів вночі -1, це 2 дні так було тільки, -1. І все, і в нас холод пропав. У нас ввечері чуть-чуть холодно. У нас вдень дуже-дуже-дуже тепло. У нас всі вікна відкриті, двері відкриті. Я перу, поміняла простині, провітрюю все, сушу подушки, тому що у нас на сонці зимою сонце припікає дуже сильно. Якщо ви отак візьмете, і це желізо, воно тепле є. Всі знають, що в Італії сонце зимою пече. Зараз я поміняю простині. Я їх спочатку замочу в цьому відрі на півгодини, тому що я перу тільки 40 хвилин і на температуру 40. Сьогодні сказав один, не сьогодні, кілька днів назад, і не кілька днів, вже рік-два назад, одна розумна людина сказала, що в Італії дуже хороші порошки. Сьогодні порошок пере, а не вода горяча. Запам'ятайте, сьогодні дуже якісні порошки і вода горяча. Не потрібно гарячої води. Зараз це у мене... Для чого я це вам показую? Це у мене отаке пушисте, гарне. По великій знижці я купила, дороге. Зараз я марку хотіла показати, але зараз не буду марку показувати. Пізніше другий раз, якщо знайду, вже знайшла. Ця італійська знаменита марка, яка дуже якісна. Що тут написано? Що тут написано? Я на 40 хвилин, тут написано, напевне, на 60, тому що на 60. Тому що усі якісні матеріали можна прати на 60. Як ви бачите який-небудь рушник, де написано температуру 40 прати, це означає неякісний матеріал. Тому що як на більшу температуру, воно розлізеться. Гарні, якісні на 40 можна прати. Зараз я замочу в воді чуть-чуть, щоб легше цей, щоб відійшло легше. І пізніше на 40 хвилин в моїй пральній машині. Моя пральна машина велика. У мене LD 8,5 кілограм. І вона дуже мало бере дуже води, дуже світла мало бере, і вона дуже-дуже економна. Кілька років назад, як я перейшла до цієї хати, я дуже довго шукала пральну машину, яку купити. Я дуже довго шукала, я не купляла, не купляла, не купляла. Я купила її в Євроніксі. Я чекала в той момент, коли мені... А, я ще <laughs> саме основне, що моя 40 на 60. От де сам секрет, чому я так довго не купляла цю машину. Колись я візьму метр, вам спеціально покажу. Вона отут напереді, вона має 60.
А ось тут вона має тільки 40. Тільки 40. Ви розумієте? Це 20 сантиметрів, це означає, що вона мені тут напереді коротша є. Так би вона мені тут витягалася вперед. Сьогодні такі машини є, називаються Risparmio Spazio, я не пам'ятаю, як вони називаються. Ну, шукайте машинки 40 на 60, бо деколи хто ванну має велику, а особливо ті, хто має ванну малесеньку, завжди добре тих 20 сантиметрів зекономити. Дуже вигідно зекономити. Саме найліпше <laughs> мій проект, що я от зробила тут на балконі. Як це добре, як це вигідно. Брудне кинула, витягнула, повішала. І ось тут ти не несеш через цілу хату, в тебе вологості нема, хоч в мене в ванні такі величезні, в ванній кімнаті вікна, що таких вікон ніхто не має. Але в нас морозу ніколи нема, в нас тут нічого не замерзає. У мене тут тераса, це означає тераса, це означає, що з двох сторін в мене є укриття, закриття таке. Ну, я вже багато наговорила. Оті трохи стоять вони тут не повинні стояти, трохи сонце на них світить. Зараз я виберу, які м'якші, вже починають гнити. Як вони так стоять на сонці, вже починають гнити. Ця ще тверда. Ну, я вже вибрала ті, що почали гнити, вже такі всі тверденькі вони є. І ось така справа. Сьогодні сонце пропріо пече. Отак ось, якби тут сісти, вітамін D, D3 можна гарно набратися. Мої квіти щось тут не цвітуть, тут вони щось хотіли цвісти. Отут я думала пересадити, не пересадити, земля недобра, я зекономила на землі, мала пересадити, я, напевне, навесні посаджу. І тут воно зовсім недоречно, оці квіточки, тому що цей вазонок навесні почне розростатися дуже сильно і отої краси не буде. Не знаю, я, напевне, витягну і пересаджу в друге місце. Ось такі в мене тут хащі, дебри. Зеленого багато. Я люблю тільки зелені квіти, де квіточок я не люблю. Тільки от зелене, зелене, зелене. Я люблю такі от зелені хащі, щоб були. Отаке, так, це мій такий проект. Обід майже готовий. І я купила багато сімочок, зараз я вам про них розкажу. Так само я принесла отакі от квіточки. Чомусь вони мені сподобалися. Я поставлю це такі, знаєте, як вам сказати, поставити на землю, вони корінчик самі пускають і вони будуть рости. Вони бархатні. Ви бачите, який бархат тут є? Вони такі дуже мені сподобалися, бо вони такі мають кінчики червоні. Але мені здається, що вони мають кінчики такі червоні, тому що холод. Літом вони будуть не такі, вони будуть інакші. Я хочу їх ось тут поставити. Тут в мене вони будуть стояти, будуть тут рости. Це, бачите, таке старе я ще не викинула. Але тут я буду пробувати, щоб мені які-небудь квіти тут росли, щоб вони мені тут настрій піднімали. Бо настрій падає в Італії так само, хоча сонця багато є.
Подобаються вам такі бархатні? Дивіться, які вони красиві. Вони таку шелуху мають, як їх так потягнути, вони такий мошок мають. Дуже-дуже сподобалися мені. Дивіться, в Лідлі, <laughs> Lidl. Німецький магазин, я знайшла дуже гарні горіхи. Ми оці горіхи завжди їмо. Горіхи їмо, але сімочок теж багато різних. Я в Копі завжди купляю по 14 євро кілограм. А ось ці я сьогодні зранку як відкрила, вони мені дуже сильно сподобалися. Вони такі хрустящі, вони такі смачні. Я думала, що вони з України. Але написано з Австрії. І ще й до того біо. За кілограм 8 євро і ще чуть-чуть. Ну, скажімо, 9 євро, скажімо так. 8, я не пам'ятаю, із чимось. А в Копі я плачу 14. Треба піти ще купити. Абсолютно ще треба купити. Ну, тут сімочки ми завжди, у нас сімочки просто, не сімочки, а оті от грецькі горіхи в нас не виходять. Ми їмо кожен, кожен день. І мандурлі треба купити. Тут в мене ще, от бачите, і сімочки такі є, насіння треба говорити. Вибачте мені, я вже, бачите, я вже вчуся говорити насіння, так як ви мені написали. Насіння соняшника. Мандурлі у мене тут є. Це скло, це не є пластмаса. І я заплатила 9, 10 євро. Maison de Monde. 10 євро таке коштує, давно я вже купила. Тут в мене мандулі, тут все мішане є. Я тримаю в такому мішане. Три насіння мішаних, а тут грецькі горіхи я ні з чим не змішаю. Не мішаю ні з чим. Треба піти обов'язково набрати тих сімочок, бо вони є австрійські, написано. Бачите, тільки semi di zucca decorticate. Це означає, шкірочку тут зверху трошки зняли. І origine Австрія. Австрія, Cina. Per origine esatta vedere lettere stampate. Minima. Треба подивитися, тут є, тут написано lettere stampate, треба тут ще глянути, звідки точно вони. Вони або з Австрії, або, не дай Боже, з Китаю. Чина — це Китай. Так, сьогодні треба обов'язково ось ці чичі доїсти, я їх підігріла. Я їх на завтра, на післязавтра я зварила бульбу в мундирах, бульба жовта. І сьогодні другий раз, напевно, в моєму житті я зробила котлети. Котлети. Я не знаю, чому в мене так води багато пускає. Дала два яйця і дала моркви, дала мало дуже олії дала. І вони такі, як я їх хочу теплими вкусити, це вже треба виключити, бо Це вже все. Як я хочу теплими вкусити, іменно теплу котлету, так, знаєте, як я в Україні коли з'їла. Зараз я її не буду так от розрізати і вкусити. Як мені хочеться, а слина мені точиться. Йдемо за стіл, бо ще всього багато іншого. Накриваємо стіл, йдемо їсти, бо вже пізно. Я сиділа на телефоні дуже довго, мамма мія, дуже пізно вже. Не посварилася я зі своїм італійцем. Він хоче червоне вино відкрити. Я йому говорю, треба було думати скоріше і треба було відкривати скоріше, тому що вино відкривається не в останню хвилину, а скоріше. Я давай, давай, відкривай. Вже хочеш відкривати, відкривай. Ми оце будемо вернаш відкривати. Вино відкривається скоріше, щоб воно кислороду прийняло. Альто Адідже, 12 градусів. І тут написано профумі, свіжі профумі вишені. Вишнями пахне. Дуже приємний на запах, на смак. І як шовк, елегантне і vivace. Ого-го, елегантний і vivace. Добре, відкриваємо це, нехай буде. Що ж це олія ще закрита, mannaggia. Не відкрию, не відкрию. Одною рукою не відкрию. Треба, хотіла полити ось тут. Mannaggia, як воно відкривається. Ой, яке терпіння треба мати. Їди дуже багато є. Їди дуже багато є. Це така олія, за яку ми забули, яку син. Бачите, вже от це якась така дуже дорога олія, син залишив, як він тут був. І тут ще є досить. І треба ось так от. Ой, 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 боже мій милий, як багато. Їди дуже багато є. Треба чичі з'їсти, це з'їсти, це, напевне, що треба доїсти, і ще оце залишили. Це не будемо їсти, тільки попробуємо, якщо. Але якщо мені котлети сильно сподобаються, то я ще одну котлету хочу з'їсти. Я оце таке не хочу їсти майонезне, хоча тут тільки одна тарілка, одна ложка майонезу, як хто бачив попереднє відео. Так, аморе, глянемо на колір. Колір дуже елегантний, світлий колір, черешневий колір. Дуже черешневий, але треба було скоріше відкрити. Він каже, то з 24-го року, може бути, можна і зараз відкривати. <laughs> Старе вино треба відкривати скоріше. Старе вино, як воно там з 2020 року, якщо воно таке, знаєте, має 8-7 років, а це таке, ну, не є старе.
12 градусів. Нормально, воно як трошки прийме повітря, можна буде ліпше про нього щось сказати. Нормальне. Я солодкого вина не люблю, я тільки таке люблю. От саме інтересніше — це отака котлета. Ножа нема, будемо їсти без ножа. Так вона виглядає всередині. Дала малесенький кусочок чорного хліба. Чорного хліба. Моркви, цибулі, чесника дала, петрушки трошки і парміджану. В Італії завжди дають парміджану. Добре, не пересолені, так як я люблю. Я люблю дуже мало солі давати. М'які вони, бачите? Не є жирні. Подобається. Набагато ліпше подобається таке, ніж заєць. Бо я вже пробувала заєць, один такий довгий, великий робити. Заєць ні, ліпше котлети десь колись зробити. Це не капуста червона, це в нас називається радікіо. Хто живе в Італії, знає радікіо червоне. Це типічно в Італії, на півночі Італії таке, не знаю, чи на півдні таке вирощують. Ми по три котлети. Я вам хочу показати хліб, який коштує за кілограм 6 євро. Так він виглядає. Це такий чорний хліб мультичереалі. Мультичереалі, я за нього 2,70 заплатила. Він на дровах спечений. Так ось він виглядає. Я дала один такий кусочок чорного. Чорний в Італії хліб не дають, дають білесенький хліб до котлет. А оцю горбушку я люблю з'їсти завтра зранку на сніданок з маслом. Я люблю. Я спеціально її відрізала, щоб ніхто її не з'їв. А тут залишилися котлети. Я от так на них дивлюся, і воно, я попробувала, що це таке вийшло. І воно таке смачне, що я отут відрізала кусок хліба, і мені просто хочеться ось так зробити. Боже, яке воно смачне. Оце. Я думала виливати, але воно так якби не є жарене. Та жарене, не жарене, хай буде не жарене. От мені слина точиться, і я тільки ось того хочу, ось того такого, во, бачите? Той жир не добре, хоч я дала мало олії. Це якесь яйце вийшло.
В Італії називається скарпетта. От воно саме воно таке тепленьке, воно саме смачніше. Оце. Це не є такі жарені котлети, колись в Україні я жарила, багато олії. Ну, воно все таке скварчить, скачить. Це просто такий сочок випустила ті котлети. Яке воно смачне. Хочеться чомусь жиру. Цукру я не хочу, а жиру хочу. Я не знаю, з чим це зв'язано. Що хочеться мені жирної їди. Ось так. Яке смачне. Мама мія.